Всім привіт! Радий бачити вас на моєму YouTube каналі. Тут ви побачите моє сільське життя і як я відмовився від міста і переїхав в село, щоб розвивати сільське домашнє господарство. Так, друзі, питали мене, чим коптиш, яким деревом. Ось у нас іде, це у нас іде абрикоса. Зараз пиляємо, рубаємо. І це у нас іде яблуня. Ну і також трошки є вишні, також такої підпилюю. Ось. Да, писали, що треба кору знімати. Тобто від кори дає чорнота така. Але сидіти такі гілочки чистити немає часу, то я просто взяв салко, замотав все в марлю. Сало в марлі, так я вже робив, марля не пригорає, зразу скажу. Це як його. А вся ця нагарь лишається на марлі, а сало чистеньке, жовтеньке виходить. Тому зараз також так зробив. Раніше робив, просто забув, що так можна було. Ну, зараз вже зробив. Тому вишенька, абрикоска і яблунька. Писали, треба все, щоб було мокре. Ну, вишня чи абрикоса так мокрувата, але яблуня яка є, суха така є, такої будемо. Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Василь та мої сільські будні. Ми працюємо, ви також працюєте разом зі мною, наблюдайте, заварюйте чайок та слухайте Василя, що буде зараз бурмотати. Дивіться, салко у нас коптиться, в принципі, буде коптитись десь до 10 вечора. Потім ковбаска зараз відварюється. Замовлення прийшло в магазин на салко копчене, на ковбаску. Кажуть, Василь дуже хоче твого салка копченого, принось, люди чекають. А я трохи, ну, не було часу з ним займатися, маринувати, коптити, то зараз трохи з ковбаскою розподілилися, наробили кров'яночки з матусею. Другий день вже на ногах, кров'янка, домашня ковбаса, ще це сало, плюс ще також ріжу людям свиней. Завтра також зранку встаю, 5 ранку вправляюся, потім пакую ковбаску кров'яну та домашню, везу в місто по заказам, розвозю ковбаску. Потім приїжджаю додому і двох підряд свиней треба різати людей, двох підряд. Чому така ситуація, що ну, почались замовлення на двох підряд? Тому що всі виїжджають, просто так різко бам, і все, дуже близько підійшли. І сьогодні їду по селу, просто всі вже понаймали газельки, всі виїжджають, всі меблі, все вигружають, всі вивозять. І то також почали всі вирізати просто капітально. Всі кожен день ріжуть, когось свинина. Чому так? Тому що жива вага, друзі. Це просто це жах який-то, це крах свинарства. Ну, звичайно, що всі зрозуміли, що така буде ситуація під кінець, але люди все ж таки надіялися, що до цього не дойде. Та й це як його. Ну і жива вага так падати не буде.
Жива вага, ще раз кажу, 40 гривень за кілограм. Ух ти мене пугала. 40 гривень за кілограм. Це реально дуже мало, це капець. Дивіться, я ще місяць назад брав по 80, зараз 40. Це просто капець. Чому так? Тому що багато свинокомплексів, багато свинарників зараз просто усі здають по 40 гривень, аби все розпродати та виїхати. Тому також ось дзвонив я скупщикам, питав, яка ціна. Він каже: ну, зараз беремо на комплексі по 40. В тебе що за свині? Кажу, ну домашні свині. Ну, може 45, може. А яка вага? Кажу, що кілограмів 100. Каже, ні, 150 мінімум і 45 гривень. Це просто крах. Тобто, ось така свинка, ось як ця, має десь 100 кілограм приблизно, може навіть 90. Тобто ця свиня у нас 4 тисячі гривень. Уявіть, вона в мене вже з'їла, ну, вже з'їла там на дві. Тобто стільки роботи біля неї, ну, все, це капець. Ну, ця от, да, оця вже може кілограмів 110-120 може є, але до 150 треба мені ще доростити десь, ну, хоча б місяць, може і були б 150. Зараз намагаюсь максимально. Молоко то сухе, що лишав для малих поросят, я так зрозумів, що воно їм не потрібно, тому що вони набирають капітальну вагу і без сухого молока цицьок хватає, свиноматка їх тягне чудово. Тому я вирішив, що буде більш доречно сухе молоко додати цим свиням. Вони зараз їдять по максимальному. Тобто сироватка люди дають, дякую, спонсори, потрошки, по дві баклажечки в день дають сироватки. Потім козяче молоко, все лью козяче сюди. Все, що є, в день там 3 літри чи скільки вони. От що ти знову до них лізеш? Відкуси вуха тобі. Це ж канібали, ти що? І це все козяче молоко їм лью. І також там борщі, супи, тобто все саме смачне, щоб вони сироватку то пили, молоко пили, щоб як максимально набрали вагу. Тому що я б такий, щоб уже і здати та й забути, але я ж кажу, дві великих причини, чому не виходить. Того, що 150 кг немає, і того, що 4, 40 гривень ціна. Ну, то уявіть, за свиню 4 тисячі хочуть віддати. Це просто капець, це крах, реально це крах свинарства. Люди в шокі, люди кажуть, ні, ми краще будемо самі різати, навіть там по 100 гривень то м'ясо продамо, але ми все рівно будемо в плюсі, ніж здамо їх по 40 гривень. Чому так? Тому що, я ще раз кажу, всі комплекси, всі ну, свинарники, всі виїжджають, всі розпродають свиней, скупщики одразу скинули ціну, тому що є де брати дешевше. Ну це капець, я не знаю. Ну я не розумію цих скупщиків. Тепер я вже на них дуже злий, тому що, наприклад, зараз, якщо б я ще скупляв, що в мене не було своїх свиней, мені все рівно, що там на комплексі по 40 гривень тих свиней здають, хай вони куди хочуть їх дівають. Я б приїхав би до людини, зайшов в сарай, подивився, що в неї там горох, макуха, пшениця та ячмінь. Я б сказав би, давай 75, 80, 80 по рукам тиснем, та я собі якусь копійчину на тобі зароблю. Тобто, ну не 40 гривень, це просто капець, це просто вони вже офігелі, я скажу.
Тупо наживаються на людях ці люди. Ну, Бог їм суддя, як би кажуть. Всі ми ходимо під Богом, всі, ну, про нас все знають, це бачать. Тому це реально крах свинарства. Тобто, чому сам не ріжу? Зараз зарізав Ваську. Повна морозилка в мене м'якоті, м'яса повна. Чому так? Тому що в мене дуже багато було клієнтів у місті. Тобто зараз всіх обзванюю, людям не до м'яса, люди збирають копійчину, все відкладають на дорогу. Тобто багато людей вже виїхало, а багато просто відкладають гроші на дорогу, не хочуть брати м'ясо. Тому повна морозилка м'яска в мене, але в мене дуже добре беруть в магазині домашню ковбаску. Я її відварюю такими колечками та здаю в магазин, вони там націняють ціну, дай Боже, але все-таки вона продається. Тобто і мені добре, і їм добре. Тому що будемо робити? Будемо купувати натуральну оболонку, тобто кишки, та й будемо з матусею потрошки-потрошки діставати з морозилки м'яско та переробляти в домашню ковбаску та продавати. Звичайно, що більше би я заробив, якщо б я продав би це м'ясо по 220 м'якіть, як у нас зараз продають, а не ковбасу по 300, тому що там дуже вона виварюється, там додається салко, і воно відход є все ж таки. Учора, до речі, зробили ми, замаринували, позавчора ще замаринували скільки, 12 кілограм фаршу, тобто на ковбасу. І сьогодні все відварили, і зараз вечором буде цікаво, зважимо та побачимо, скільки в нас ну, відійшло. Тобто. А зараз поки що будемо настеляти, точніше не настеляти, а накосити треба люцерочки та підкидати, також вітамінчики потрібні. Ну що, побігли, покажемо ще наших малих. Тому ось так свині годував, годував 5 місяців, по 4 тисячі можна віддати, але і то не всім, бо 150 в них немає. Ух, да, дуже така наболіша тема. Можливо, що вони взагалі нікуди я їх не діну, та будуть вони бігати по селу та і все. Тому, на жаль, це все можливо. Побігли, тепер покажемо вам малих, тому що роботи багато, а я тут все болтаю. Побігли. Так, вирішив спочатку показати стосовно по зерну. Зараз я матусі віддаю три мішка пшениці, тому що вона зібралась купувати пшеницю. А кажу, забирай в мене, і думаю, що, ну, вона мені вже не потрібна. Як скільки виростуть, стільки виростуть. Здамо хоч би і по 20 гривень, аби тільки здати. Тому кажу, але я вже все рівно у них цих свиней гроші вклав, уже пшеницю купував, все купував, тому хай вже стільки з'їдять, стільки з'їдять, та будемо здавати безцінь. Ну, тобто, що робити? То кажу, забери собі три мішочка, в неї утята є, індоутята, як у нас кажуть, то буде їх годувати. Вони там, в принципі, небагато їдять, поки що три мішечка їм хватить. А так, в принципі, що я маю, я все зараз вам поясню, я порахував, у мене десь тут приблизно лишається 600-700 кілограм, ну, всього. Тобто, не знаю, наскільки мені це хватить. Так, три мішка обираємо, мама забирає, і лишається в мене 1, 2, 3, 4. 4 мішка по 36 кілограм.
Потім ось такі бочки. Тут у нас пшениця, ячмінь та кукурудза. Все. Дві пшениці, одна ячменя, одна кукурудза. Ось така процентовка йде. Дві бочки, десь приблизно я рахував 120-150 кг бочки. Ну, хай будемо брати по максимально 150, наприклад, 150, 150, 300. 300 в нас є. Потім у нас тут, хай ще, ну, трохи підсипемо, буде 150, вчора вночі молов. Також вчора ковбасу робили з матусі до 10 вечора. І молов я до скільки? До 12, до пів першого я молов вчора. Потім тут ще хай 150, ну, тобто 600 кілограм десь, ну, може не буде тут 150, ну, десь 600 тут кілограм. Потім іще лишається в мене ось тут кілограм, може 100 ячмінь. Кілограм 100, в принципі, кози кожен день їдять, але мені не шкода, тому що вони кожен день дають мені десь літр 3 або 4 молока в день, хоч вони і, якби кажуть, не котилися, чи як, не було в них малих козенят, але вони все ж таки молоко дають зараз добряче. Ну і кукурузки тут тільки 30 кг лишилося. Тому ось так, зараз оце все догодовуємо. Не знаю, скільки тут місяць хватить, на 2 місяці. Вони зараз їдять небагато. В принципі, скільки там вони їдять, два відра в день або півтора навіть. Ну, маловато. Стали гірше їсти чомусь, не знаю, може що жарко. Ну і тут у мене ще 1, 2, 3, 4 мішечка, десь кілограмів по 30 у мішку. Тобто ось і все, ось це, що запаси мої. Скільки я ж кажу, скільки дасть Бог скормимо, так їх і здамо. Просто за безцінь віддамо, або може, можливо, хтось те закаже. Тоді будемо різати та продавати м'ясо. Ну, але я все ж таки не думаю. Тому зараз. Що тут наші жевжики? Тихо, тихо буде. Тихо, тихо. День лампу виключаю, але на ніч включаю. Розвалилися. До речі, завтра будемо каструвати, а ні, а можливо і не будемо, тому що завтра я приїжджаю з міста, треба двох свиней різати, немає часу. То капець. Ну, коротше, ось такі жевжики, розмір, я думаю, ви бачите. Скільки їм сьогодні. Сьогодні у нас яке число? Зараз я гляну, яке число. Так, сьогодні у нас 11 число, тобто вони народилися 2-го. Виходить, що їм десь 9 днів. 9 днів вони розміром уже як двохнедільні, я не знаю, можливо більше. Тобто вже, думаю, кілограма в них по 4 є. Ну реально молодець, Пепа молодець. Сплять, наїлися та сплять. Але погано їсть. Люцерочку їсть добре, але ось я вранці насипав, може, і стільки грам 400 дерті. Ось ще половину вона з'їла, половину вона там соломи накидала. Тобто дуже мало їсть, дуже мало їсть, але все ж таки при цьому. Що ти, а? Красопет.
Але при цьому набирає, чи точніше, малі поросята набирають гарно. Ціна на малих поросят поки що, не знаю, питав людей, які займаються, 3000 стабільно, 3000, але, звичайно, що у кого багато свиноматок, поросят нікуди дівати, то тоді люди і по дві продають. А у кого там до 5 свиноматок, держать ціну 5000, в принципі, так. Ну, гляньте, я прям в шокі, реально в шокі. Тут фу. Да, Пепа, молодець. Сплять коло мамки. Ну, це коли лампу я виключаю, то вони як мерзнуть, то йдуть коло мамки сплять. А коли це, як його, коли їм, ну, лампа гріє, то вони потім на ніч підуть під лампу. У них уже свій маршрут, все. З першого дня я будку убрав, все нормально, бачите. Ну, свиня нормально, тут фу, все добре. Таких би жевжиків собі на відкорм залишити. Ех, знаєте, обідно, я ну, весь час купував собі не пойми що, а тут свої, вже якась є виведена порода, вже все більш професійно, вже більш м'ясники, гарна генетика, але собі не лишаю, буду продавати. Зараз ситуація яка? Треба все продати і сидіти, і буду сидіти до останнього, поки ще є можливість. То, що вдруг, якщо все закінчиться якось добре, ну навряд чи, то потім знов таки все зразу знайшов свиней, поїхав, купив яких породистих, ну, можна з нуля дуже швидко розвести цей бізнес. Але щоб просто воно було в сараї, воно не потрібно зараз на цей час. Тому ось так, до мамки більш, да, більш присуваються. Бомба, да? Жевжики, 9 днів, друзі. Буває, на базар приїжджаєш, ось такі самі я бачив, по 5 кілограм, питаєш, який вік, кажуть, місяць, місяць, але ж воно ще нічого не їсть само. Навіть, бачите, предстарти воно ще не бачило. Я думав, що вчора поставить предстарт, але так і забув, вже поставимо, скоріш за все, що завтра. Але думаю, що воно їм не треба, в них є мамкине молочко, та й все, генетика, вони, бачите, рильця коротенькі, бомбезні. Ну, яєчка все ж таки вирізати їм потрібно. Тому з вами був завжди Василь, кицька Маруська, да, Маруська? І всі наші жевжики разом з Пепою. Ціна живої ваги, ще раз повторюю, 40 гривень. Це капець. Ніхто цього не очікував, що таке буде. Ну, хана, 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 хана. Можливо, ще десь знайду я якогось адекватного, нормального скупщика. Можливо, з кимось домовлюсь трохи дорожче, але поки що питав людей, які, ну, скупляють, ну, вони беруть на комплексі 40 гривень. Але я ж кажу, приїдьте, заберіть 70 гривень, але домашнє. Він каже, ні, я поїду на комплекс і заберу по 40. Ну, бачите, така ситуація, на жаль. Тому ще раз ставимо лайк, ми працюємо, побігли далі, треба підкрати буржуєчку, треба управлятися, треба траву косити. А ви підписуйтесь на канал, підтримуйте лайки, коментарем. На всі відповідаю, стараюсь відповідати, читаю всі. Тому ще раз всім мирного неба, друзі. Працюйте, не хворійте, та буде вас щастя.